Всім привіт! Варіант проходження рейду для матеріалів і артефактів 2.22 через заморозку. Використані такі герої. Швиденько по шмоту. Такий арт або легендарний саншара кошмару буде краще. Особистий арт, але можна використовувати кубок і хора. Я покажу відео бою. Коли закінчується Ульта марі Борея, ми заливаємо їх через, через... Хіла холу. І так покиде. Зверху ставимо сайла, щоб не пропускати мобів до боса. По правій стороні. Ось така проходка. Всім дякую за перегляд. На цьому